Я ніколи не був готовий до цього. Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Як ви бачите, в моєму світі з'явилася чорна діра. І подивіться, вона притягує, притягує мене до себе. І наскільки я зрозумів, вона мобів також буде притягувати. Свинка, навіщо ти туди пішла? Обережно. Ця чорна діра навіть ламає блоки. І найгірше в цьому те, що вона збільшується. Тобто, якщо я не встигну пройти Майнкрафт, ця чорна діра знищить абсолютно все. Так, повністю знищить весь наш світ Майнкрафту. І мені не можна це допустити, вона навіть риб до себе притягує, подивіться. І мене також, Арія, рятуйте, рятуйте. Обережненько, кавуна, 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 тікай від неї. Друзі, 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 допоможіть, будь ласка, фух. Свинка, не йди, не йди туди, та що ж ти будеш робити? Я оголошую битву кавун проти чорної діри. Як я й казав, якщо я встигну пройти Майнкрафт, та ну вівця, не заважай мені. Взагалі часу обмаль, як ви всі розумієте. А тут ще моби заважають. Так ось про що це, якщо я все ж таки встигну пройти Майнкрафт, знищити дракона, тоді я зупиню збільшення цієї чорної діри. І вона не знищить наш світ Майнкрафту. І нічого собі, яка вона вже стала велика. Курка, курка, не підходь, не підходь, ти що взагалі нічого не бачиш? Обережно, обережно, тікай, тікай, відходь, відходь, я тобі кажу. Чому моби взагалі мене не слухають? Ей, відходьте. І, до речі, блоки поряд зі мною також ламаються. Вона мене притягує. Так, друзі, все, тікаймо, тікаймо, я не можу втікти ніяк. Та що ж таке? Ось, друзі, це максимальна моя швидкість. Давай, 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 пройди, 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 кавуне, тікай. Щось воно якось занадто швидко росте. Тому, друзі, нам треба зараз зробити відстань від неї максимальну. Вона навіть звідси мене якось притягує, я не знаю, як це можливо. А я, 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 я ще впав, я ще впав, і, друзі, вона нереально гігантська. А це лише тільки початок відео. Розумієте, я тепер навіть відстань від неї не можу ніяку набрати. І поки в нас є час, нам треба стрибнути у каньйон, так ідеально. Беремо дерево, робимо дошки і з них, звичайно, крафтимо верстак. Так, зараз мені треба скрафтити дерев'яне кайло, і треба це робити максимально швидко. Тому що я зараз знаходжуся у каньйоні, і воно все одно мене притягує, як ви відчуваєте. Вугілля мені треба добути, а також залізо. Подивіться, я на місці просто навіть стояти не можу. Так, також, кавунчик, давай, добувай скоріше каміння, щоб скрафтити собі кам'яне кайло. Один, два, три, так, нормально. Я максимально сильно зараз поспішаю, як ви бачите. Тому що в мене просто немає іншого вибору. І поки, друзі, я добуваю речі, які мені дуже потрібні, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо у вас є телефон. Так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо у вас є телефон. В мене є телефон, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, но я продовжую. Дивіться, я тепер навіть на цей блок застрибнути не можу, це як? Фух-фух, здається, встиг. Так, тепер давайте скоріше добуваємо залізо, воно що тут одне було? Напевно, що так. Добре, добуваємо також вугілля. І зараз мені треба скрафтити декілька факелів собі. Тому робимо палиці і ось таким чином давайте хоча б вісім факела зробимо. Ламаємо верстак і ходімо звідси. До речі, ні, зарано йти з цього каньйону, тому що я знайшов ще залізо.
Яке мені дуже навіть треба. І я бачу, що ось тут воно є. Тобто давайте скоріше добуваємо і зараз подивимося, що там з чорною дірою. Також треба трохи каміння добути, щоб, звичайно, залізо переплавити. О, я його ще більше знайшов. Та я взагалі собі зараз зроблю залізне кайло та ще й меч. На все мені повинно вистачити. Ого, та його тут серйозно занадто багато. Просто розумієте, я не впевнений, що в цьому відео я взагалі зможу добути діаманти. Тому що я просто, скоріш за все, не встигну це зробити. Тому давайте добудемо багато заліза. Я думаю, цього нам вистачить. Тепер повертаємося туди, нагору. Я вже трохи вибрався, але як ви бачите, мене вже, мене вже воно притягує. Тому, друзі, давайте, давайте, давайте просто відходимо. І я вам зараз її покажу. Вона дуже, дуже, дуже велика. Вона максимально швидко знищує наш світ Майнкрафту, тому нам треба його рятувати. Піднімемося трохи вище і дивіться, ось вона там. Притягує абсолютно все, нічого їй не заважає. І здається, я відійшов на нормальну відстань від цієї чорної діри, тому давайте вже нарешті займатися справами. А стоп, що? Вона мене все одно притягує. Добре, неважливо, ставимо піч скоріше, вугілля, а також залізо переплавляємо. Сподіваюся, я встигну, я вже знову її бачу. Дуже, дуже швидко вона все ж таки росте. Свинок також потрохи притягує, як ви можете звернути увагу. Тому скоріше, давайте, друзі, заберемо два залізних злитка і зробимо собі залізний меч. Ви запитаєте, навіщо, друзі, мені їжа дуже потрібна. Тому давайте знищувати всіх на своєму шляху. Зараз нам треба добути максимально багато їжі, тому що потім часу на це взагалі не буде. Так, ще ось цю свинку знищимо, кого ми ще тут бачимо? В той бік навіть підходити не хочу, тому що мене буде вже сильно притягувати. І, звичайно, все, що потрапляє в цю чорну дірку, все знищується. Тому краще все ж таки не ризикувати. Давайте одразу зробимо собі ще трохи палиць. Факел в ліву руку. Так, нормально, забираємо ще залізо і крафтимо собі залізне кайло. Нормально. І, до речі, також нам треба буде відро, тому я його скрафтив. Просто стою на місці і вона мене притягує. Забираємо залізні злитки, давайте хоча б якусь броню собі скрафтимо. Робимо залізний нагрудник. Тепер все, що тут є, забираємо. Я, до речі, вигадав лайфхак. Ми можемо перед собою поставити блок, і тепер ця чорна дірка не буде мене притягувати. Але якщо вона буде поряд, звичайно, вона зламає пічку, зламає землю і притягне мене все ж таки. Я посмажу всю їжу, тепер ламаємо пічку, забираємо і тікаємо звідси. Якщо я зараз знайду лаву, я буду дуже щасливим. Тому що за допомогою лави я зможу зробити портал у пекло. І знаєте, мені цікаво, а чи буде ця чорна дірка у пеклі? Чи зможе вона мене там дістати? Мені дуже пощастило, і я знайшов лаву. Тепер нам треба набрати у наше відро води. І ось там чорна дірка, бачите її? Боюся навіть уявити, що там зараз відбувається.
Але нас це поки що не стосується, тому набираємо воду, розливаємо її, і зараз ми отримаємо багато обсидіану, за допомогою якого я вже зроблю собі портал у пекло. І сподіваюся, там хоча б на деякий час я зможу сховатися. Я зовсім забув, що нам ще треба скрафтити собі діамантове кайло. Тому мені терміново треба шукати шахту. Залізним кайлом я не можу добути обсидіани, друзі, здається, знайшов. Ось, ось діаманти. Так, нам їх треба три, але їх тут, звичайно, більше, тому добуваємо абсолютно всі, що тут є. Може, тут ще щось цікаве є, давайте подивимося. Але це також треба робити максимально швидко. Давайте також добудемо трохи заліза. Поки буду добувати обсидіан, це залізо переплавиться. І я зроблю собі хоча б ще один елемент броні. Я навіть бачу, як ця чорна діра росте. Але поки вона нас не турбує, тому що нам треба зробити? Беремо піч, сюди, звичайно, знову залізо, а також вугілля. Нехай переплавляється, а тепер ми скрафтимо собі вже діамантове кайло. І, до речі, друзі, я можу скрафтити собі чоботи діамантові, тому чому б і ні. Все ж таки, щоб знищити дракона, хоча б якась броня в мене повинна бути. Тепер добуваємо весь цей обсидіан. Обсидіан в нас є, тому давайте скоріше зараз будувати собі портал у пекло. Сподіваюся, друзі, в нас з вами все вийде. І ми встигнемо пройти Майнкрафт. Так, портал готовий. Навіть зробив його трохи більше, але, друзі, я поспішаю. Запальничка в нас є. Так, тепер давайте все це ломати. Я дуже нервую, тому що в моєму Майнкрафті ще ніколи такого не було. І тепер запалюємо цей портал і все, друзі, прямуємо. Коли будемо повертатися, сподіваюся, що чорна діра ще нас не дістане. Тому поїхали. Нам треба максимально швидко добувати ресурси. Я вже бачу декількох ендерменів, але спочатку мені треба поїсти. Так, ідеально. А тепер йди сюди до кавуна. Давай, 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 не бійся, не бійся, ендермен, що ти там мене б'єш? Ти мені все одно нічого зробити не можеш. Так, куди він подівався? Ага, він телепортується ще від мене. Так, першого ми знищили. І давайте одразу знищувати другого. Давай, відійшов, відійшов від мене. Ти телепортуєшся, тому що боїшся. Я стану до стіни, до стіни і буду просто дивитися на тебе. Знаю, що ти це не любиш. Так, знову кудись телепортувався. Зараз з'явиться, сто відсотків з'явиться. Чи я його знищив? Не знаю, але одна перлина енду в нас є, тому це вже добре. Найголовніше в цьому всьому те, що тут немає хоча б чорної дірки. Так, у пеклі немає чорної дірки, це взагалі для нас ідеально. Так, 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 він може мене знищити. Не знищиш, не знищиш. Так, ми його знищили. Серця потрохи відновлюються. Давайте ще смаженої свининки з'їмо. І давай, одразу, одразу йди на кавуна. В мене, до речі, дві перлини енду вже є. Звичайно, друзі, не забуваємо про блезів, знищуємо їх. Так, тепер треба трохи-трохи тікати, тому що в мене зараз взагалі залишилося півтора серця. Знищити мене хочуть, але я не дам їм цього зробити. Пожежу тут влаштували, ви чого взагалі? Так, відійшов, відійшов, давайте по одному, по одному знищимо. Так, тепер знову тікаємо, тому що я палаю, в мене знову два серця. Але все ж таки мені все одно треба добувати жезл Блейза, тому давай, відійшов. Так, вогонь, вогонь, вогонь тут не повинен бути. Так, все, друзі, ідеально. Я добув ще трохи ресурсів і тепер повертаємося додому. Мені всього повинно вистачити, я зможу знайти портал у Ендерсвіт і знищити дракона, але що там з нашою чорною дірою?
Як ви бачите, вона знаходиться достатньо близько до нас. І я підійшов трохи ближче до неї і просто подивіться на її розміри. Вона притягує до себе просто тисячі блоків в секунду. Ну і звичайно всіх мобів, подивіться на це. Сподіваюся, поряд з нею немає ендер-портала, тому що якщо є, я не зможу їм скористуватися. Друзі, в нас майже все є, окрім лука. Тому знищимо павуків, які залізли на мої дерева. Це мої дерева, вам зрозуміло. Нам треба добути нитки, тому павуки, вибачайте мене. Головне їх знищувати по одному, тому що вони будуть на мене всі нападати, так нормально, здається. І цього також, звичайно, знищуємо. Так, чотири, а навіть шість ниток в мене є. Тому можемо одразу взяти наш верстак, відкриваємо його, робимо трохи палиць і приблизно ось таким чином крафтимо собі перший наш лук. Ну, перший і останній. І тепер треба щось вирішувати зі стрілами. О, курка, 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 підходь, підходь, підходь. О, нормально. О, в мене є перо, слухайте, друзі, так це взагалі ідеально. Все, що мені залишилося, це добути трохи кременю. І вже можемо шукати портал у Ендерсвіт. Так, перший є, так, і мені ще треба... О, другий є, взагалі ідеально, мені треба три, так, ну нічого страшного, зараз я все ж таки його добуду. Просто ось таким чином ставимо, ламаємо, поки нам не випаде кремінь. Давай, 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 мені всього один залишився, ти чого? Немає часу на роздуми, скільки я ще буду чекати? О, третій, третій пішов, так, ідеально, тепер ставимо нарешті верстак. Ще трохи палиць крафтимо і, звичайно, друзі, палиці посередині, а перо знизу і е, наш кремінь зверху. І ось таким чином отримали дванадцять стріл, друзі. Ну, звичайно, маловато, але скільки є. На більше в мене просто немає часу, тому що ви бачили, як чорна діра знищує наш світ. Якщо я не буду поспішати, то вона просто його знищить і все. І нічого тут не залишиться, а мені це не треба. Давайте одразу зробимо собі око Енде, щоб знайти портал у Ендер світ. Так, чотирнадцять в мене є, взагалі нам вистачить з головою. Тепер кидаємо, і я буду прямувати туди. Слухайте, ну непогано, до речі, головне не в той бік, тому що там чорна діра. І в той бік точно ніхто йти не буде. Особисто я точно ні. Шукав я портал у Ендер світ, але, друзі, я не знаю, як чорна дірка мене просто притягує до себе. Так, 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 не треба, не треба це робити ні в якому, ні в якому разі, я тобі кажу ні. Обережно, обережно, так, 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 друзі, просто треба якось від неї тікати. До речі, цікаво подивитися, скільки нашого світу вона вже встигла знищити. І подивитися насправді складно, а хоча ні, все ж таки я бачу, ого, друзі, ну достатньо багато. Серйозно, подивіться, оце наслідки. Пам'ятаєте, яка вона була маленька в початку цього відео? А зараз вона просто нереально гігантська. Притягує всі блоки, які бачить, і, до речі, скоро притягне цю листву, тому від неї треба якось, Якось обережно відходити. Та що ж ти будеш робити? Ні-ні-ні, впасти, впасти точно мені не можна, я знищусь. Так, а як, а як, а як просто звідси тікати мені в той бік треба, будь ласка. До речі, як ви бачите, жодного моба тут немає. А, ні, до речі, вівцю я все ж таки бачу. Ми повинні, ми повинні її якось врятувати. Так, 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 головне не впасти, головне не впасти, тому що мене ця чорна дірка ще й притягує до себе. Так, кавуне, давай, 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 ти зможеш, фух, нормально. Ні, ні, рятуємо, рятуємо вівцю. Вівця, ти що не розумієш, що тебе притягує, притягує до чорної дірки. Відходь, я тобі кажу, відходь, все, бити я її не буду. І здається, друзі, зараз вівці не буде. Я там ще й свинку бачу, свинка, ну ти ж розумніша, ніж вівця, напевно. Зроби що-небудь обережно, друзі, а що мені робити? Навіщо я підійшов так близько? Так, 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 я просто, все, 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 я не можу більше рухатися ніяк. Так, стрибати мені також не можна, не можна, кажу. О, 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 виходить, виходить, виходить. Так, давайте, давайте ще раз, обережно, обережно. Так, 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 щось мені, щось мені страшно стало, навіщо я взагалі підійшов сюди? О, ендермена бачу, ендермен, телепортуй мене, будь ласка, звідси. Ні, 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 ні. А, а. О, добре, добре, що тут вода є, друзі, подивіться. Зараз просто притягне мене до себе. Я став ще ближче. А ендермену круто, звичайно, він може телепортуватися, я, на жаль, не можу. Так, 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 так. А що робити, що робити? Я просто не знаю. Це, напевно, кінець, друзі. Фух, ви бачили це? Це було дуже страшно. Декілька блоків, і вона притягне мене до себе. Все, я, я просто не можу. Я, я не пройду цей майнкрафт. І не зможу зупинити цю чорну діру. Хоча, стоп, секунду, в мене залишилася перлина Енду. Так, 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 одна є, одна є, так. А куди б тебе кинути? Давай аж туди кудись кидаємо, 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 нормально, обережно. Так, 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 давай, давай, йди, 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 прямуй. Ендермен, будь другом, знищи мене. Давай, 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 підходь, підходь до мене. Будь ласка, ось, я дивлюся тобі в очі. Так, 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 його також притягує. Що ж ти будеш робити? Давай, ендермен, давай, ендермен. Я в тебе вірю, ти куди телепортувався? Так, буду ось тут ставити блоки про всяк випадок. Тому що мені потрібна ще одна перлина Енду, в мене її немає. Ох, як же я близько все ж таки до цієї чорної дірки. Слухайте, в мене, здається, з'явилася ідея. Давайте просто копати зараз вниз. Може, таким чином вона мене не знищить. Так, беремо діамантове кайло, так буде набагато швидше. Давай, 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 кавунчику, в тебе все повинно вийти. Так, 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 давай, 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 давай. Дихаю трохи повітрям. Так, друзі, бачите, стрибаю, щось намагаюся зробити. О, ендермен, ендермен, давай йди сюди до кавуна. Ну, будь ласка, мені треба зробити тобі всього декілька ударів. Взагалі нічого не виходить, це, напевно, кінець. Давай, давай, кавунчику, хоча б якось відходь. Максимально, максимально всі зусилля треба прикладувати до цього. Фух, це нереально страшно. Здається, відійшов, так, так, відійшов. Не такий я і швидкий, тому що все одно вона мене тягне до себе. Але я повинен встигнути. Кидаємо ще раз око Енду. Так, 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 куди воно, куди воно полетіло? А, все, бачу. Приблизно там знаходиться портал в Ендерсвіт. Ми повинні зупинити цю чорну дірку. Бачите, що вона робить? Добре, що хоча б у Ендерсвіті Цієї чорної дірки не буде. Так, ставимо скоріше око Енду, нам їх повинно вистачити. Я, друзі, готовий, готовий перемагати. Стрибаємо. І ми тут з'явилися. Все, друзі, нам треба знищувати Ендер Дракона скоріше, поки чорна дірка не знищила весь наш світ Майнкрафта. Я вже бачу, дракон, ендермени починають мене атакувати, але в мене є ще одна проблема. Я думаю, ви її помітили. Так, друзі, тут з'явилася вже друга чорна дірка. Вона всіх ендерменів притягує до себе, і подивіться, яка вона вже велика. Тому нам серйозно треба поспішати. Починаємо потрохи знищувати кристали. Перший в нас вже є. Давайте одразу другий знищили, нормально. Таким чином, зараз спочатку знищимо всі ці кристали. Так, ось таким чином ще. Стоп, стоп, а що сталося? Де всі? Щось я нічого, друзі, не розумів. Здається, я пройшов майнкрафт, але я тільки кристали почав знищувати. Це, напевно, чорна дірка знищила ендердракона, чи що? Скоріш за все, і вона що, зупинилася? Вона більше не працює? А ну дивіться, друзі, я можу підійти до неї, і вона мені взагалі нічого не робить. Хоча пам'ятаєте, як вона притягувала мене до себе? Дивіться, дивіться, взагалі нічого не робить. Але ви ж пам'ятаєте, це друга чорна дірка, а тому що перша знаходиться у нашому світі. І цікаво, чи зупинилася перша. Ну, ми зараз також це перевіримо, але, друзі, це дивовижно, це дивно виглядає. Так, руйнування, як ви бачите, залишилося, але більше вона нічого не руйнує і нічого не притягує до себе. Так, і нам зараз треба трохи піднятися, для того, щоб подивитися на першу чорну дірку, яка є в нашому світі Майнкрафта. Я не думав, що таке може статися, але серйозно, ця чорна дірка знищила дракона. Здається, це круто. Тому що мені не треба було це робити. Ех, якби я одразу знав, що так станеться, я б не добував стільки ресурсів. Хоча ні, ресурси все ж таки треба було добути, щоб сюди потрапити. Але давайте, друзі, стрибаємо і дивимося, що там. Я знову з'явився у нашому світі. Давайте шукати першу чорну дірку, і здається, я вже її бачу. Вона зупинилася чи не зупинилася? Ходімо скоріше перевіримо. Тому що це взагалі найголовніше, це ж була мета нашого відео, зупинити її. Насправді я думав, що вона зникне, але, друзі, як ви бачите, вона нікуди не зникла. Але все, більше вона не працює, я зараз хочу підійти максимально близько до неї. Тому що вона в десять разів більше, ніж була в Ендерсвіті тільки що. До речі, цікаво, чому у пеклі тоді не було чорної дірки? А можливо, вона там і була, просто ми її не бачили. В Ендерсвіті ми її побачили, тому що Ендерсвіт ну дуже маленький. А пекло воно ну максимально гігантське, як і наш світ Майнкрафта. Тому там складно щось помітити маленьке, тим паче ось цю чорну дірку. Вона ж спочатку маленька, а потім становиться великою. Дивіться, друзі, просто на її розміри. Зараз а, я трохи політаю і покажу вам наслідки, тому що це цікаво. Що вона взагалі... Ого!
Що вона зробила за все це відео, я в шоці. Таке враження, що тут просто взірвався якийсь мега-супер динаміт. Один і просто все тут взірвав. І, друзі, дивимося, просто подивіться на її розміри. Що вона тут наробила? Вона, до речі, вже висотою як хмара, як ви можете бачити. І давайте перевіримо, що знаходиться всередині, тому що це цікаво. Все ж таки вона нас сьогодні не знищувала і... Друзі, друзі, я нічого не бачу! Все, чорний екран і все. Так, треба, треба якось звідси вилітати. О, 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 нормально. Але так, якщо б я в неї потрапив, я б просто знищився. А зараз я не знищуюсь, тому що вона вже нічого поганого не робить. Зламала тут просто мільйони блоків. Ох, друзі, це було цікаво. Сподіваюся, що вам сподобалося. Тому що я вважаю, що це було неймовірне відео. Якщо б село було поряд, вона б також знищила, до речі, і село, і селян. Тому добре, що я з'явився не поряд з селом, і вона селян хоча б не знищила. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалося це відео. І якщо так, не забудьте подивитися інші мої відео, які ви прямо зараз бачите на своїх екранах. Не забувайте ставити лайк та підписуватися на канал, мені буде приємно. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.